Всім доброго дня. Редуктор Lexion 470. А, ну давай засвіти баночку. <laughs> Значить, редуктор пропрацював 2,5 тисячі мотогодин. Розібрали. По підшипниках видно, що працювали. Попрацювали, але сказав би, що все нормально, але ні. А, Юра, той підшипник вже викинув я металолом, так? Да?
Не знаю, наверное.
Да. Зараз дістану обойму підшипника 331-13 і покажу вам, що з нею сталося. Якщо ці обойми видно просто, що працювали, 30211, NG208, то 331 13, там все, цементації не було. Знову чуйка власника. І та чуйка його не підвела. Так, ну зараз обойму знайду, вам покажу. Ось дивіться, був встановлений сальничок такий на даний редуктор. На даних редукторах цей сальник дуже погано працює. Рекомендую ставити, як завжди, дорожчий. Цей сальник ще може довше працювати на редукторах 400 серії з Мерседесом або 500 серія, де купол більший. На таких редукторах він, ну, є всі шанси, що до наступної профілактики він може потекти. Так, дивіться, ось матеріал НБР, сальничок. Бачите? Дивіться, він лопає, він пластиковий. Це вже просто він, ну, прижимали, він вже, бачите, полопав. І ось дивіться, FPM. Дивіться, еластичний, хоч бери, ще раз став. Повторно можна використовувати, бачите? Так, в принципі, все в хорошому стані, без реставрацій, перестраховка садимо на клей. Мій підхід знаєте. Що? І в цьому році із трьох, да, Юра? Із трьох один попався без реставрації. Юра радий, каже, бабла зароблю. <laughs> Наконець-то. А то все зависло. Зараз, секундочку, зараз дістану вам обойму і покажу. Ось так виглядає чуйка Юри, ну, власника даного редуктора. Дивіться, бачите? Цементації немає. Мене дуже здивувало, що саме на цій обоймі. Я ще розумію, підшипники NG208, вони малесенькі, підшипник 30211. Ну, підшипник 331-13 це за 10 років досвіду в цій роботі. Не знаю, це, можливо, перший варіант, що так оце підшипник цей виробився. Кому цікаво, виробник даного підшипника Тімкін. Тімкін. Франція. Бачите? Так. Людина, власник даного редуктора, має не один комбайн, якщо не помиляюсь, два. Мова не про те. Мова про те, що використовує якісні масла, і як на одному, так і на другому редукторі одного виробника масла. І винить власника в поганій якості масла, думаю, не варто.
Так, ну, шестерня оригінальна, але тут щось таке незрозуміле. Значить, проміжуточна шестерня оригінальна, головного вала оригінальна, насосна. Я власнику передавав в тому році. Насосна українська. А де насосна шестерня? Десь уже в мойці, напевно. Юра, де насосна шестерня? Де ми її діли?
Ти зняв вже з неї?
А, вона на. <laughs> Ні, не зняв.
Бачиш,
Вона на пресі, ще підшипники мав зняти з неї. Так, і давайте я вам покажу. Гідропара також на профілактиці, також цього ж власника. Тільки гідропара вже з 500 серії з комбайна. Так, дивіться. От он, власник сказав: "Толік, це чисто профілактика, воно все добре працювало. Чисто профілактика". Добре, що власник був біля мене, і він все бачив, як воно розбиралося. Ось так виглядає блок плунжерів. В тому році таких власників було, напевно, 5 чи 6, але два власника були з двома гідропарами. Такі блоки. В цьому році Юра перший. Запропонував власнику шліфануть блок і подивитися. Я думаю, тут перепускних каналів, ну, перепускних отворів, да, чи канавок не повинно бути. Але зняти, щоб оця пиль, яка прилипла на масляній пленці, щоб впевнитися, що немає перепускних, або наскільки це ризиковано залишати даний блок. Ось так. Значить, гідронасос, за профілактику гідронасоса мені клієнт заплатить. За гідромотор буде людині бонусом безкоштовно, тому що в тому році я його перебирав, і я просто власнику запропонував. Кажу: "Юра, гідронасос перебирається, не проти?" Я кажу: "Безкоштовно переберу гідромотор". Він не буде платити як за роботу, так і за прокладку до даного гідромотора. Мені було цікаво, гідромотор пропрацював 800 мотогодин, і мені було цікаво, в якому стані тефлонове опорне кільце, ну, в якому стані там запчастини за 800 мотогодин. Щоб для себе знати, як швидко це тефлонове опорне кільце може вироблятися. І правильно зробив. Тефлонове опорне кільце дійсно вироблене. Воно ось тут знизу. Зараз я вам обережно його покажу. Ну, термін служби даного кільця напряму залежить від добросовісності комбайнера. Не те, щоб сказати, що людина погана, а просто, ну, ми всі знаємо, що комбайнери часто тормозять гідростатикою. І ну, Я не виню, що вони так роблять, абсолютно. Але це призводить ось до чого. Гідромотор починає працювати як гідронасос і починає продавлювати масляну пленку і підтирати тефлон. Бачите? Оце 800 мотогодин. А в кого там великі гори, то там вони взагалі в гіркому стані можуть бути. От гідромотор за 800 мотогодин. Все інше в добрішому стані, шліцева частина реставрувалася на валу. Вони, які були 800 мотогодин назад після реставрації, такі вони залишились шліци. Все інше в доброму стані. Оце так от швидко. Немає часу, коли для вас знімати. Друзі, ще з того року відео, куча відео не монтованого. Ну. І замінюємо тефлонові колечка і резинові, тому що їхнє вироблення десь приблизно на 60-70% вони вироблені. Тому раз вже це розібралися, краще їх замінити. Ну, власник підправив, каже: "Толік, да, міняй". Бо як варіант можна було б їх залишити. От, в принципі, і все. На стенді потім покажу перевірку. Іду Юрі допомагати робити редуктор.